Всім привіт! Мене звуть Олеся і я рада вітати вас на моєму каналі. Осінь наближається, моя найулюбленіша пора року – осінь. Тому на осінь я, як завжди, запланувала собі велетенський список книг на прочитання. Побачимо, що з цього всього я прочитаю, а що в мене і так і залишиться на наступний сезон. Давайте розпочинати. Я той самий сезонний читач, який просто обожнює читати книжки, події б яких розгорталися в той самий сезон, коли я, власне, ті чи інші книжки читаю. Хоча, чесно кажучи, таке відбувається у мене найчастіше саме на початку сезону, десь в перший місяць, навіть в кінці минулого сезону, так би мовити. Ось, наприклад, зараз літо і останній тиждень літа, я вже дуже хочу читати осінні книжки. Ну і вересень – це просто буде мій е, пік цього сезонного читання, де я буду читати ось такі осінні атмосферні історії. Ну і, звісно, восени найбільше читається мені детективів, трилерів, горору, ось таких історій. Тому й почнемо із них. Взагалі, я дуже хочу цієї осені знайти декілька п'ятизіркових детективів та трилерів, тому що останнім часом я читала такі тризіркові, чотиризіркові, непогані, атмосферні, але не на п'ять. От хотілося б чогось такого, щоб просто мені настільки сподобалося, щоб я потім вам в кожному відео ті книжки рекомендувала. І я тут підібрала декілька, на які я роблю досить непогані ставки. Якщо ви читали, то напишіть в коментарях, чи очікувати мені від цих книжок дійсно п'яти зірок, але, звісно, як завжди, без спойлерів, просто от про ваші враження мені напишіть. Наприклад, перша книжка – це «Пасажири» Джона Марса. У нього я вже читала «Суджені». «Суджені» мені сподобалися, сподобалися на п'ять зірок, тому я сподіваюся, що пасажири тут мене також не підведуть. Події цієї книги розгортаються у найближчому майбутньому в Великобританії. Декілька людей сідають в свої автівки, які певним чином запрограмовані, але вони навіть не знають, що вони не доїдуть до своєї точки призначення, тому що по дорозі з ними зв'язується хакер і каже, що ви всі помрете. Через деякий час за цими пасажирами спостерігає весь світ, і, власне, вся ця ситуація з хакером та пасажирами перетворюється просто в свій кривавий каталізатор. Мені трошки щось нагадує довгу ходу Стівена Кінга певним чином, якимись певними вайбами, але, ну, не знаю, звучить дуже-дуже цікаво, а там побачимо. Ще одна книжка, ще один трилер, який я вже мала би давним-давно прочитати, але якось постійно відкладала, відкладала, скільки можна. Тут у мене Майк Омер та його «Розум вбивці». Чи він Омер? Коротше кажучи, «Розум вбивці» – це перша частина із трилогії, чи може навіть вже більше книжок є про е, такого детектива Зою Бентлі. Я думаю, що зараз це ім'я багатьом знайомо, тому що ці книжки досить популярні були і до сих пір продовжують бути популярними. І тут у нас історія починається з того, що знаходять тіла жінок, забальзамовані тіла жінок по всьому місту. І ось за цю справу береться Зої Бентлі та її напарник. Напарник, до речі, там також буде трохи дивним, наскільки я розумію. І вони разом будуть шукати маніяка і розбиратися, що ж там взагалі відбувається і чому він, власне, робить те, що робить. Я так думаю, що ця книжка також мені має сподобатися. Раніше я просто сиділа на книжках про маніяків, от подобалася мені ця тема. Зараз е, тропи в трилерах мені трошки інші подобаються, але Про маніяків я також ще хочу читати. Рухаємося далі. Ще більше трилерів. Анотацію до наступної книжки я не читала, тому що хочу підійти до неї нічого не знаючи. Знаю лише те, що її рекламував, рекомендував, рекламував це якось так сказано не дуже правильно, Макс Кідрук. І тут у мене приховані малюнки Джейсона Рекулака. І, до речі, цю книжку я ще придбала до рекомендації Макса Кідрука, тому що вона була досить популярна на зарубіжному буктюбі. І я навіть додала собі її в скрипті, в додатку, де я слухаю книжки в аудіо. Я додала її англійською, але потім придбала собі ось такий екземпляр українською, тому буду читати його. Чому? Тому що тут є малюнки. Мені здається, що цю книжку варто читати саме от маючи паперовий варіант. Я знаю лише те, що тут буде історія про дівчину, яка влаштовується кудись е, нянею. Все, більше нічого. І ця історія дуже багатьом подобається, це дійсно такий дуже крутий трилер, можливо, навіть з елементами горору. І тут, е, я так думаю, буде той трилерний троп, дуже дивні діти. Е, я не знаю, як поки що до нього відноситися, але це дуже кріпі, це мене дуже лякає. Далі покажу вам книжечку українських письменників Олександра Красовицького та Євгенії Кужавської під назвою «Справа зниклої балерини». Справа номер один на хвилиночку. Тут також книжка з ілюстраціями. Цю книжку я, скоріш за все, візьму в марафон двадцять чотири години читання, який я починаю знімати уже через декілька днів, тобто це відео, яке вийде зовсім скоро. І в тому марафоні я буду читати дуже багато трилерів і атмосферних історій для того, щоб знайти ті самі п'ятизіркові. Так от, справа номер один зниклої балерини – це та історія, яку багато хто читав, вже мені здається, і в коментарях мені під відео, де я її показувала в покупках, ви мені писали, що вона крута, вона атмосферна, щоб я залишила її на осінь, якщо я нічого не плутаю. Тому, власне, на осінь я її і залишила. Наступна книжка, дуже-дуже неоднозначні відгуки на цю книжечку я чула, але, ну, не знаю, я спробую. Тут у мене Алекс Майклідіс та його діви. Це світовий бестселер. Про цю книжку багато хто говорить, але якось говорять не дуже е, активно її <laughs> просуваючи, скажімо так. Тому що вона читається швидко, читається легко, але ось якось такого захвату вона не викликає. Проте анотація до цієї книжки досить навіть е, цікавить мене. Тут у нас якась психотерапевтка, яка дуже тяжко переживає загибель чоловіка. Другим головним героєм цієї книжки є певний загадковий професор. У нього навіть є своя власна таємна спільнота, таке товариство, яке називається Діви, і, власне, адептки того товариства поклоняються цьому професорові як Богу. І ось в один момент долі цього професора і вищезгаданої жінки-психотерапевтки пересікаються, і вона думає, що він винен у певному злочині. Це темна академія, наскільки я розумію, і тому восени темну академію читати досить і досить зручно, атмосферно, і коли як не восени. Але на цю книжку я бачила досить такі середні відгуки, тому на неї я не роблю високої ставки, Але побачимо. Можливо, мені навпаки сподобається, і я тепер буду про неї на каналі постійно розповідати. Ну і останню паперову книжку, яку я вам тут зараз покажу, це тисяча сімсот дев'яносто три Ніклас Нат о Даг. Зараз уже є тисяча сімсот дев'яносто три, дев'яносто чотири, дев'яносто п'ять. Ціла трилогія, проте я не купувала наступні дві книжки через те, що хочу спробувати цю. Події цієї книжки будуть розгортатися восени тисяча сімсот дев'яносто третього року в Швеції. На березі невеличкого озера було знайдено труп. І ось за розслідування береться певна людина. І, звісно, окрім цього всього розслідування, тут буде ще дух епохи передано. Принаймні, так я розумію з анотації та із бльорпів на цій книжці. А, окрім того, я так бачу, що тут в анотації написали: Ніклас Одаг показує читачеві розкіш і занепад після густавіанської доби, торжество плотських бажань і кривавих злочинів, лиха, лиха і відчаю, але також сподівань та прагнення змін. Мене цікавить ця книжка ще й через те, що десь, мені здається, вона буде мені нагадувати Сенсома місцями. Я розумію, що це зовсім інші епохи, зовсім інші письменники і навіть країни, але от саме історичність у такій роботі мені чимось буде нагадувати, можливо, Сенсома. А з іншого боку, я нічого не знаю про ту добу, я можу тільки здогадуватися, а тому мені буде дуже цікаво прочитати її ось з історичного, е, з історичного боку, якщо можна так сказати. А ми далі переходимо до декількох електронних книжок, які я дуже хочу прочитати цієї осені. Книжка, про яку я зараз буду говорити, вже дуже давно знаходиться в моїх книжкових планах, і це Wrong Place, Wrong Time, тобто хибне місце, хибний час. І цю книжку я навіть замовила собі в папері, тому що мені здається, такі історії треба читати саме в папері, щоб час від часу повертатися до тих чи інших подій, а події тут будуть розгортатися дуже специфічно, адже тут у нас будуть стрибки в часі. Історія розпочинається з того, що мати бачить, як її вісімнадцятирічна дитина, хлопець, вбиває якусь іншу людину. Сина, звісно, забирають в поліцію, арештовують. Через деякий час головна героїня засинає, прокидається на ранок, і вона розуміє, що вона прокинулася у вчорашньому дні. І чи може вона якось змінити всю ситуацію, тому що вбивство ще не сталося. Вона буде все це розслідувати. Звучить дуже-дуже цікаво, тому я впевнена, більш ніж впевнена, що історія мені має сподобатися, а побачу, на п'ять зірок чи не на п'ять. Я думаю, що головний твіст в кінці буде тут грати дуже важливу роль. А наступна книжка, так само як і Wrong Place, Wrong Time, має досить непоганий рейтинг на Goodreads, вище четвірки. А до речі, серед трилерів складнувато знайти книжки з рейтингом вище четвірки. Не знаю, з чим це пов'язано. Можливо, люди не сприймають цей жанр серйозно, а тому і п'ятірок мало ставлять. Who knows, як то кажуть. Але ось в цієї вище четвірки, і це No Exit. Автор Тейлор Адамс. Події цієї книжки будуть розгортатися взимку. Ось це та одна історія, одна із, яку я дуже хочу прочитати зараз, не дивлячись на те, що вона зовсім не осіння, Але ось мені здається, що атмосфера тут буде дуже крута. І тут у нас історія про те, як дівчина їде через заметіль до своїх батьків, але вона не може продовжити рух через те, що сніг ну дуже великий йде, дуже багато снігу нападало, і вона вимушена десь зупинитися, не знаю де. І ось там на парковці вона бачить, стоїть автомобіль, а в автомобілі дитина, і ця дитина точно викрадена. І вона буде розслідувати, що і як сталося, і чому викрали дитину. Ну, я думаю, що це просто шедеврально, тому буду обов'язково читати. Ну і остання книжка із цього невеличкого списку трилерів, що я буду читати в електронці, це The Silent Woods. У цій книжці є один з моїх улюблених трилерних тропів, а саме коли події розгортаються десь подалі від цивілізації, це може бути десь серед лісу, якесь поселення, або просто одна сім'я живе, або одна людина там в пустелі, неважливо. Ось так isolated place, воно називається англійською, ізольоване місце. І ви знаєте, я думаю, мені ця книжка має сподобатися, тому що тут гори, ліси, така глухомань, там живе сім'я, батько із дочкою, і я не знаю, що там станеться, але вони матимуть починати виходити в світ після певних подій. Мені б дуже цікаво взагалі зрозуміти, як так можна жити, чому вони там зараз живуть, і з іншого боку, що ж там таке сталося, що вони нарешті мають піти в цивілізацію. Я вважаю, що таке читання буде дуже атмосферним. Ну а ми з вами переходимо до наступного блоку, і тут у мене фентезі. На фентезі на цей сезон я не ставила собі якихось конкретних планів, але у мене є два напрямки. Перший напрямок – це Брендон Сандерсон та його друга епоха або друга ера Містборн. Перші три книжки я вже давненько читала, тому останню я не проти перечитати. Але перечитати я її хочу в оригіналі. Але в мене немає книжок в оригіналі. Чому я не купую? <laughs> Тому що в мене скоро день народження, я думаю, може мені хтось просто їх подарує. На всяк випадок, я вже декілька тижнів, може навіть десь близько місяця, не купую собі книжок, нічого не замовляю, тому що в мене просто заборона на покупку книжок від друзів, бо вони мені будуть щось там купувати, дарувати, тому я поки що не купую. Якщо не подарують Містборн, я просто е, докуплю собі цю трилогію в оригіналі і потім докуплю ще наступну епоху і буду читати уже наступну. Потім ще один напрямок, але історія тут така сама, це продовження читання «Скляного трону». Я зараз на п'ятій книжці, і я не читаю, мені здається, через те, що я хочу продовжувати в папері, в оригіналі, а у мене немає книжок. Я вже побачила, що на Waterstones за вісімдесят фунтів можна купити ось цей весь набір, причому цьогорічний випуск, ось ті сіренькі книжки мені дуже подобаються, але не купую. Та сама причина. Зовсім скоро день народження, я чоловікові натякала на те, що хочу цей набір, тому, можливо, Не знаю. Побачимо. Якщо ні, якщо не отримаю в подарунок, тоді я, звісно, докуплю і буду продовжувати читання. Далі рухаємося до фантастики. Тут у мене три книжки, я не впевнена, що я прочитаю всі три, але вони невеличкі, тому все може бути. І перша з них – це та, про яку я багато чула, багато позитивного чула, не чула, напевно, жодного негативного відгуку. Зараз ця серія дуже популярна на англомовному буктюбі, і я дуже сподіваюся, що у нас також на неї звернуть увагу. Це Red Rising, або ж Червоне повстання Пірса Брауна. До речі, остання книжка з цієї серії, а може вона й не остання, ну, коротше, остання, яка вийшла, то вийшла вона зовсім недавно. І зараз ось якраз знову про саме цю серію дуже багато говорять на англомовному буктюбі. Я ще зовсім не знайома, знаю лише те, що головний герой тут буде на ім'я Дероу, він працюватиме на Марсі в шахтах, добуватиме якісь певні мінерали чи щось там, і в один прекрасний момент він розуміє, що не все так, як їм кажуть, що треба проникнути в іншу спільноту, в іншу касту людей і, можливо, навіть розпочати революцію. Принаймні, я так зрозуміла з анотації, може там щось взагалі не те. Чому Red? Тому що касти там поділяються в залежності від кольорів. Так чи ні? Якщо читали, напишіть в коментарях. Наступна книжка, про неї я дуже багато не знаю, знаю лише те, що вона читається як притча, і, власне, вона так і називається «Притча про сіяча». Октавія Батлер, дуже популярна письменниця-фантастка, на жаль, української її книжки не перекладені. Кажуть, що треба з Кіндреда починати, але я все-таки хочу розпочати із притчі про сіяча, тому що хочеться чогось такого глибокого. Я тут впевнена, знайду те, що бажаю, тут будуть роздуми, бо я так її полистала і бачу, що тут менше діалогів, а більше от саме таких, можливо, роздумів головного героя чи героїні. Події цієї книжки розгортаються в Америці, щоправда, я не знаю, чи це у нас альтернативна Америка, чи, можливо, майбутнє, але головна героїня вміє відчувати біль інших людей, і одного дня вона також розуміє, що може врятувати людство. Ставки дуже високі тут будуть, наскільки я розумію, але тут також написано в анотації, що вона розуміє, що може врятувати, але думає, чи варто їй це робити, чи ні. Коли я прочитала цю анотацію, то мені чомусь в голову закралася думка про те, що тут ідея може бути трошки схожою на ідею в поверненні Блейка Крауча. Тому що там також багато було думок про те, що чи варто робити ті чи інші речі, які нібито мали би допомогти людству, але, але є багато але. Тут, я думаю, буде щось таке подібне. А може, я помиляюся. Ну і остання книжка – це ось така Бекі Чемберс та її довга дорога до маленької злої планети. Наскільки я знаю, цю книжку читають не через якісь події, екшен в космосі, стрілянину чи високі ставки. Ні, її якраз читають як е, фантастику таку cozy, тобто затишну. І тут у нас історія про те, як на якомусь дуже старенькому, уже обшарпаному космічному кораблі деякі створіння подорожують до ось цієї Small Angry Planet.
І все. Їхнє життя на кораблі, їхні долі, як вони пересікаються, мені здається, буде цікаво, якщо в мене буде такий настрій. Бо не впевнена. Cozy фентезі, взагалі ось ці затишні історії, це не завжди моє. Я люблю, щоб було побільше екшен. Але цю книжку чомусь я дуже хочу почитати, тому що саме стиль авторки дуже-дуже хвалять. Не буду далеко відходити від затишних книжок і продовжу говорити далі саме про них, тому що ще хочу все-таки спробувати прочитати дві книжки. Перша, та, що була у мене в планах на літо, це «Дім у Волошковому морі». Я розпочала її читати, але щось пішло не так, і я не зловила той кайф на початку книжки, який би, скоріш за все, мала, і зупинилася. Але дуже хочу продовжити, тому що відгуки від вас в коментарях під відео, де я вам показувала цю книжку, дуже круті, а це щось да значить. І ще одна книжечка – це, звісно, «Легенди й лате». Книжка, яка була дуже-дуже популярною минулого року, цього року виходить приквел, якщо я не помиляюся. Але, чесно кажучи, «Легенди й лате» я розпочинала читати в електронці двічі. І двічі я її просто закидала, мені не цікаво. От не цікаво і все. Але якщо моя пам'ять мене не підводить, то цього року у видавництві Artbooks ця книжка виходить українською. Тому я, скоріше за все, куплю її в папері і буду читати її в папері. Видавництво Artbooks, звісно, ще нічого не анонсувало стосовно цієї книжки, але, по-перше, мені здається, коли як не восени. А по-друге, вони написали повідомлення в інстаграмі про те, що ось восени у них буде дуже багато крутих релізів. Я чекаю. Я чекаю і обов'язково придбаю її в папері. Цього року я також активно розпочала читати любовні романи, щоправда, мене цікавлять не ромкоми, а більше ось такі гостросюжетні історії, де не тільки кохання, де є ще купа всього, драма, можливо, навіть якась темна складова, цікаві історії головних героїв, які будуть там переплітатися, декілька книжок в серії, прекрасно. І ось одна з таких книжок, я тут небагато собі напланувала, тому що, до речі, вони всі є частинами серії, і тут «Флок» Кейт Стюарт. Цю книжку мені продала, звісно, Маша. А, <laughs> вона мені просто стільки про неї говорила, і причому говорила так, розповідаючи про книжку, не розповідаючи про неї. Ось це саме була ця історія. Я прочитала поки що лише перші двадцять сторінок, мені подобається стиль, тому найближчим часом я буду читати саме її. Далі, звісно, я буду продовжувати читати книжки із циклу «Ніч диявола» Пенелопи Дуглас. Я зупинилася на третій. Я поки що боюся до неї приступати, тому що вона просто велетенська. Там ось така цеглина, а на цю осінь я запланувала собі стільки цеглин, що мені просто страшно. А з іншого боку, я знаю, що Пенелопу Дуглас я просто прочитаю за декілька днів, тому чого я боюся, не розумію. «Ніч диявола» – це серія книжок Пенелопи Дуглас, які розповідають нам про чотирьох хлопців, таких синів досить заможних і впливових батьків, які кожного року на Хеллоуін влаштовують хаос у своєму містечку, різноманітні розбої і тому подібне, і їм завжди все це сходить з рук. І ось одного року все-таки їх спіймали, посадили у в'язницю, когось на два роки, когось на три, і через ці два-три роки вони виходять і планують помсту.
Це історія першої книжки. І, звісно, в кожній книжці, в кожній частині ми бачимо всіх чотирьох хлопців, але на першому плані йде якийсь один із них. Ось історія першого Майкла була в першій книжці, в другій історія Кая і так далі. Ну, але то вже таке, читати треба і насолоджуватися, тому що книжки мені дуже подобаються. Тобто чотири головні книжки і ще є два, ну, два оповідання, такі, які можна читати після тієї чи іншої книжки головної, основної. Клас! Оце, напевно, відкриття цього року. Саме цей цикл, ця серія книжок. Наступна книжка, я тут недавно пищала, розповідала вам про Mile High Ліз Томфорд. Так от я хочу продовжити, звісно, читати історії із цього всесвіту. І наступна книжка, яка називається The Right Move, яка також у мене скоро з'явиться. <laughs> І я вже не можу дочекатися. Так от, про цю книжку, на жаль, я багато вам не зможу розповісти, тому що й сама багато не знаю, не читала навіть анотацію, знаю лише те, що тут у нас буде історія брата головної героїні першої книжки. Мені сподобалося те, як пише Ліз Томфорд, мені сподобалося те, які проблеми і як вона піднімає. Можливо, через те, що у мене немає великого досвіду читання романтичних історій, любовних романів, то я і сприймаю зараз ці книжки дуже так близько до душі, тому що, наприклад, ті люди, хто читав і активно читає любовні романи, вони от кажуть, що ну це класна історія, але вона звичайна, таке ми вже десь бачили. Я не бачила, мені дуже подобається. Це спортивні любовні романи, тобто перший був хокейний, цей буде про баскетбол. Баскетбол я люблю. Я колись дуже любила дивитися баскетбол, була в університеті, то я завжди ходила на ігри баскетболу, мені подобаються баскетболісти. М, та, подобалися. І подобаються, напевно. Why not? Але це вже зовсім інша історія. <laughs> Ну, ми з вами рухаємося до останньої книжки у цьому блоці любовних романів. Тут я собі запланувала історію авторки, книжку, яку я вже читала, і вона мені не дуже сподобалася. Проте досить непогано авторка пише, тому я вирішила дати їй другий шанс. І це досить популярна К'юбі Тайлер і її Forget Me Not. Ця історія розповідатиме нам про пару, і у одного, чи у неї, чи у нього із пари ем, амнезія. Маша, твій улюблений троп, напевно. Амнезія – це те, що я ще не куштувала в любовних романах, тому я спробую, але я знаю, що вона дуже гаряча, як і всі інші книжки К'юбі Тайлер. Ось якось так, тому багато, як бачите, я собі серед любовних романів не планувала, лише чотири пункти. Але ж які чотири пункти? Які чотири пункти? Можливо, звісно, буду ще щось брати, якісь е, такі одиничні історії, але поки що це те, що є в планах. В наступному блоці знаходяться три книжки, і це ті три історії, які я називаю найочікуваніше читання цього сезону. Найочікуваніші книги для прочитання для самої мене восени. І тут, по-перше, книжка, яку я спеціально тримала для читання восени, «Імперія вампірів» Джея Крістофа. А, ох, дивіться, яка краса!
Я нічого не знаю про цю книжку, чесно. Я знаю лише те, що тут специфічна мова, тому що я вже розпочинала її читати. Я знаю, що тут будуть якісь е, доми вампірів, і все. І що ця книжка у багатьох є улюбленою. Тому чому б і ні? Наступна. Ще одна, яку я дуже-дуже-дуже хочу прочитати, але я от не знаю, чи вийде. Вийде. А чому? От не налаштовуй себе так. Не знаю, вийде, не вийде. Вийде. А чому не вийде? Я її просто проковтну за пару днів. Мабуть, багато хто здогадався, чому я веду собі ось такий діалог тут, бо тут у мене ось ця цеглина Сара Джей Маас та її друга частина із циклу «Місто півмісяця» під назвою «Дім неба та подиху». Не знаю, як переклали українською, мабуть, подиху або повітря, та навряд повітря. Цеглинка. Але я впевнена, що цю цеглинку я, на відміну від ось цієї, прочитаю дуже-дуже швидко. Ну і, звісно, третя найочікуваніша книжка цього сезону – це продовження четвертого крила Ребекки Ярос. І тут у нас Iron Flame. Я замовила собі цю книжку, передзамовила. Вона виходить всередині листопада, і я вже не можу дочекатися. Ось так. Далі, наступний блок – це книжки, які ось просто такі рандомні книжки, які я дуже хочу прочитати восени. Я їх собі напланувала, можливо, по якихось марафонах розкидаю, можливо, просто буду читати. Побачимо. Але це ті книжки, які я дуже-дуже-дуже хочу прочитати восени. Давайте покажу. По-перше, тут у мене Макс Кідрук та його «Доки світло не згасне назавжди». Якщо не помиляюсь, ця історія буде пов'язана із «Не озирайся і мовчи», яка мені безмежно сподобалася. І тому мені цікаво прочитати цю. Вона така важкенька, не знаю чому, можливо, через папір. Тут, звісно, як завжди, у Кідрука є якісь ілюстрації, малюнки. Ой, я вже не дочекаюся, коли я буду її читати. Далі йде Культрід, Артур Гейлі та його готель. Я читала у нього «Аеропорт», дуже сподобався мені «Аеропорт», тому готель, кажуть, що він ще кращий. Куди краще, не знаю, бо «Аеропорт», не дивлячись на те, що він товстелезний, я його прочитала, ну, напевно, днів за два, настільки там все було е, динамічно, активно, там всього дві години часу зображується в тій книжці, і це було вау, просто неймовірно. Тому я впевнена, що готель мені має сподобатися, тим паче, що я цілий рік працювала в готелі на рецепції, тому зараз всі книжки про готелі я сприймаю так дуже близько до серця. Ще одна книжечка – це подарунок від а, моєї підписниці Альони, і тут у мене а, Wayward, а, дивні, ну окей, буде без перекладу, Емілія Гарт. Але українською ця книжка, до речі, також є, вона видана, і вона виглядає ось так. Я не впевнена, «Незламні» вона називається, чи щось про трьох жінок ця історія. І от українською я не бачила жодного відгуку на неї, щоб хтось її читав.
А англійською я бачила лише прекрасні п'ятизіркові відгуки. Настільки вона крута. Тут у нас історії трьох жінок, які переплітаються між собою. Тут у нас і природа така от буде описана, як я люблю. І, коротше, дуже-дуже багато всього. Я очікую від цієї книжки лише прекрасного проведення часу. Якщо ви читали, напишіть в коментарях, можливо, я просто не бачу, не знаходжу людей, які читали цю книжку українською, мені здається, в Фабулі чи в Апріорі вона виходила, і зараз вона є, і ну, мені просто здається, там дуже-дуже неприваблива обкладинка. Не знаю. Так, ну і, власне, це все. Окрім цього, я все ще до сих пір планую собі зробити марафон читання книжок від OwlCrate, тому що я таки хочу розібратися, чи варто взагалі замовляти ці коробки виключно із-за книжок. Побачимо. І ось на цьому все. Я думаю, що буду завершувати своє відео. Я чомусь його знімала сьогодні дуже довго. Сяду за монтаж, подивлюся, що мені там буде подобатися, що ні, можливо, прийдеться перезнімати, тому що і говорила ніби небагато, але все одно якось так <laughs> багато вже сижу тут і довго. Ну і, власне, напишіть в коментарях, що ви плануєте читати восени, чи взагалі важливо вам, щоб книжки були також про осінь, або просто атмосферні, чи плануєте робити геловінські читання. І, до речі, на початку, мені здається, я не сказала, що ось цей план на читання на осінь, він такий дуже глобальний. Тобто я, скоріше за все, кожного місяця буду робити ще якісь окремі анонси, окремі плани. І так, поки що це такі мої загальні бажанки, а там я вже буду дивитися. Можливо, взагалі будуть виходити якісь новинки, і мені хотітиметься читати новинки, тому що зазвичай восени виходить багато книжок. Я впевнена, що українські видавництва також цієї осені нас порадують книжечками. Ну і напишіть в коментарях, якщо ви захотіли читати якусь із цих книжок, що я вам сьогодні показала. Буду завершувати на цьому. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте поставити лайк, якщо воно вам сподобалося, якщо воно вам підняло настрій. І натискайте на дзвіночок, щоб бачити, коли виходять наступні відео, а наступне відео буде вже зовсім скоро. До скорої зустрічі! Па-па!